І прийшла могутня принцеса Ксена, загартована в полум'ї битви.
Легендарна воїтелька, відважна мандрівниця та справжній символ сили. Ксена підкорила серця мільйони глядачів по всьому світу. Серіал «Ксена. Принцеса-воїн» став не просто пригодницькою історією, а справжнім культовим феноменом дев'яностих. У цьому відео ми зібрали всі найцікавіші факти про шоу, від секретів знімального майданчика до неочікуваних подробиць про акторів і фінал, що викликав суперечки. Готові поринути у світ давніх легенд та неймовірних пригод? Тоді поїхали. Я вас вітаю. Сьогодні ми поговоримо про серіал дев'яностих «Ксена. Принцеса воїнів». Поділюся з вами цікавими фактами, трошки поностальгуємо по тим часам, коли ми колись дивились по телевізору. Якщо не помиляюсь, цей серіал показували після обіду, коли ми приходили зі школи. Тому, якщо цікаво вам такий формат, оцініть його обов'язково, завчасно поставте лайк, беріть щось солодке, чай, каву і дивіться відео до кінця. Добірка цікавих фактів про серіал «Ксена. Принцеса-воїн» тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року по дві тисячі перший рік. Походження серіалу. Ксена спочатку була спін-оффом серіалу «Геркулес. Легендарні подорожі» тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий року. Перша Ксена з'явилася в трьох епізодах Геркулеса як антагоністка, яка згодом змінила свої погляди. Популярність персонажа змусили продюсерів створити окремий серіал. Кастинг і вибір актора на головну роль. Першою кандидаткою на роль Ксени була акторка Ванеса Енджел, але вона захворіла. Інші кандидатки Клаудія Крістіан, Елізабет Грейнс та Рома Дауні, але вони відмовилися або не підійшли. У результаті роль отримала Люсі Лоуес, що стало визначним моментом у її кар'єрі. Особливості знімального процесу. Серіал знімався в Новій Зеландії, що дозволило значно знизити витрати на виробництво. Багато акторів із Геркулеса з'явилися і в Ксені, іноді в інших ролях. Деякі сцени знімали з використанням вже готових декорацій, щоб заощадити бюджет. Легендарна зброя Чакрам. Чакрам Ксени заснований на реальній індійській металевій зброї Чакра. У серіалі Чакрам мав фантастичні властивості, він рикошетив, повертався в руки і міг розрізати навіть метал. У пізніших сезонах Ксена отримала подвійний чакрам, який міг розділятися на дві частини. Міфи та історичні неточності. Серіал поєднував персонажів події з грецької, римської, скандинавської та китайської міфології. Однак багато деталей були змінені або вигадані, щоб зробити історію більш ефектною. Наприклад, історичний Юлій Цезарь, його грав Карл Урбан, у серіалі загинув іншим способом, ніж у реальності. Взаємини Ксени та Габріель. Дружба між Ксеною та Габріель часто інтерпретувалася як романтичний зв'язок. Продюсери свідомо залишили ці відносини двозначними, щоб не втрачати широку аудиторію. У фіналі серіалу Габріель навіть навчилася чакра Ксени, що підтвердило її статус спадкоємиці воїтельки. Вплив серіалу на культуру. Ксена стала феміністичним символом, оскільки показала силу жінки-воїна в головній ролі. Серіал надихнув численні фанатські клуби, комікси та відеоігри. Його часто порівнюють з такими хітами, як Баффі, переможниця вампірів. Травма Люсі Лоулес під час зйомок. Під час зйомок проморолику Люсі Лоулес впала з коня і зламала таз. Через це довелося переписувати сценарій кількох епізодів, щоб акторка могла зніматися з мінімальним рухом. Деякі сцени довелося знімати з дублером або змінювати сюжет. Гумор і самопародія. У серіалі було багато комедійних епізодів, які висміювали сам серіал і навіть Голлівуд. Було кілька мюзиклів, де актори співали та танцювали. Один із найвідоміших комедійних персонажів – Джоксер, виконання актора Тед Реймі. Невдалий воїн, який постійно потрапляв у комедійні ситуації. Фінал серіалу, що викликав суперечки. У фінальних серіях Ксена жертвує собою, щоб врятувати сорок тисяч душ. Це викликало обурення серед фанатів, які хотіли щасливого завершення історії. Деякі глядачі досі вимагають альтернативного фіналу або продовження серіалу. Чутки про перезапуск. У дві тисячі п'ятнадцятому році були плани на перезапуск, але проект так і не запустили. Люсі Лоулес заявила, що готова повернутися, але тільки якщо сценарій буде якісним. Вплив на кар'єру акторів. Люсі Лоулес після серіалу знялася в «Спартак. Кров і пісок» і «Агентів Щит». Рене О'Коннор, Габріель, працювала в незалежному кіно. Карл Урбан, Юлій Цезар, став голлівудською зіркою, зігравши в «Володарі перснів», «Стартреку» та «Хлопаках». Ксена та сучасні тренди. Серіал досі має відданих фанатів, а його героїні стали культовими персонажами. Ксена входить у список найкращих жіночих персонажів в історії телебачення. Фанати досі створюють меми, фанфіки та відео, присвячені серіалу. Цікавий факт: у дві тисячі дванадцятому році Люсі Лоулес була заарештована за участь у екологічному протесті проти нафтової компанії Shell. Цей серіал залишив величезний культурний спадок, досі має чимало прихильників. Дивився ти його? Який момент тобі найбільше запам'ятався?
Якщо даний формат вам сподобався, то буду щось подібне робити. Наприклад, я бажав би зняти відео про серіал «Баффі. Винищувачка вампірів», який я теж колись дивився після школи. Тому, якщо вам цей формат цікавий, і знову ж таки, я буду ще робити е, відео про культові фільми там тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого, четвертого року. Ось, е, обов'язково цей формат залишився. Звісно, огляд на фільми, е, огляд на якийсь фільм сучасний, який вийшов, оцінку свою дам. Ну і, і в принципі, хочеться додати якусь додаткову рубрику, наприклад, теж, як сказав на початку, про серіали якісь говорити. Тому ставимо відео обов'язково лайк, пишемо коментар, підписуємося на нас і до зустрічі в нових відео.